Секретна папка на вас або запит з архіву імміграційної служби. Як же отримати саме всю інформацію з імміграційної служби Home Office? Перед подачею на натуралізацію або на громадянство Великої Британії важливо знати, що саме про вас зберігається вся інформація в міграційній службі за всі роки. Бо кожна віза, кожен в'їзд, кожна відмова або всі міграційні ваші заяви зберігаються в електронній системі імміграційної служби. Цю інформацію можна отримати абсолютно безкоштовно через Subject Access Request, тобто SAR. Що ж це таке? Це офіційний запит до імміграційної служби Home Office на доступ до ваших персональних даних. Ви можете побачити всю вашу історію перетину кордону, подані заявки, всі рішення, нотатки міграційних офіцерів і навіть комунікацію всередині самої системи. Подати можна онлайн через офіційний вебсайт gov крапка U K. Обираєте опцію Immigration Records, додаєте документ, підтвердження особи та підтвердження вашої адреси проживання в цій країні. І все, жодних оплат. Відповідь приходить на електронну пошту або весь ваш файл в електронному форматі зазвичай в межах тридцяти-сорока робочих днів у вигляді саме пі ді еф документу. Це і є ваша секретна папка або ваш файл з архіву імміграційної служби Home Office. Саме цей файл або всі ваші документи обов'язково варто переглянути перед подачею на громадянство або на постійне місце проживання, щоб уникнути сюрпризів, уточнити всі дані і переконати, що все відповідає дійсності на подачу тої чи іншої заяви. Не знаєте, як зробити або як починати цей документ, пишіть мені у приват-повідомлення, і ми допоможемо.